Настав час розповісти вам про дійсно лякаючу, але надзвичайно захопливу книгу Бентлі Літтл «Поклик». Одного разу пасторові Уіллеру, що очолював прихід у містечку Ріо-Верді, явився сам Ісус Христос. Він вийшов до нього в усьому блиску своєї слави і сказав, що зовсім скоро настане його друге пришестя. І буде він перебувати у світі серед людей, і настане його царство на землі. А Уіллер, його перший наближений, побудує тут церкву, подібної до якої ще не було, і Ісус стане жити в ній. Приголомшений пастор негайно приступив до будівництва і полум'яних проповідей. Але ні він, ні його паства не знали, що під маскою Христа до них з самого серця пустелі прийшло зло, древніше, ніж сам час. І лише одній людині з містечка відомо ім'я цього зла і те, як перешкодити йому встановити на землі царство жаху. Дія роману розгортається в невеличкому містечку Ріо-Верді, що загубилося в пустелі Арізони. Жителі міста раптом починають зникати, а знайдені тіла тих, кого все ж вдалося знайти, висушені до незмоги. З жертв буквально викачали усі життєві соки, залишивши порожню оболонку. Живій людині таке виконати не під силу. Тож шериф, що розслідує справу, звертається до містичних сфер. До всього іншого, у містечку набирає силу культ живого Ісуса Христа. Пастор Уіллер переконує жителів, що особисто спілкувався з Сином Бога, і той повідомив йому про початок другого пришестя, яке відбудеться в їх скромному містечку. Ось з такими напастями зіткнулися головні герої книги Бентлі Літтла «Поклик». Сама історія рухається дуже неквапливо, лише зрідка змінюючи темп і шокуючи сценами жорстокості. Герої книги відмінно прописані, живі і справжні. Ще однією хорошою ідеєю книги виявилася саме сюжетна лінія проповідника Віллера і його пастви. Мені здається, що Літтл хотів показати читачеві, наскільки небезпечна буває релігія, коли вона розвивається в контексті сліпої віри, без розумних сумнівів і питань. Оповідання місцями дуже схоже на роман Стівена Кінга «Доля Салему». Не якимись конкретними вчинками головних героїв, а самою атмосферою книги. Так що прихильникам кінговського роману може сподобатися і схожий сюжет роману Літла. Як завжди, підписка, вподобайка, цікавенний коментар і почуй мене.